Він не схожий на Шерлока Холмса, та й у кабінеті приватного детектива Олега немає таємничих символів. Білі стіни, майже порожній стіл і жодної зайвої речі. Робота в сучасних сищиків нелегка. Вони шукають зниклих безвісти, шахраїв, аферистів та боржників. Часто на замовлення західних корпорацій перевіряють українські компанії на доброчесність і, звісно, беруться за сімейні справи, з'ясовують, хто кого зраджує. Утім, бувають і незвичні замовлення.
Мальчик там ехал, где-то там увидел девочку, так сказать, познакомился, но забыл взять телефон. Вот помогите, вот найдите вот любовь. Ну, ищем, находим.
Іноді заради одного знімка доводиться просидіти в авто цілу добу, а може й більше. Тому справжній детектив мусить бути готовий до ненормованого графіка і мати терпіння. Задля отримання інформації використовують усі доступні методи, проте уточнюють лише законні.
Есть информация, которую можно собрать, сидя за компьютером просто. Бывает, что детективы оббегают там многоквартирные дома, собирая сведения, опрашивая бабушек, там, сторожей, вахтеров.
Серед сучасних детективів багато колишніх правоохоронців. Працюють вони цілком відкрито, як приватні підприємці. Навіть у класифікаторі видів економічної діяльності, так званих кведах, є графа «детектив».
Любая деятельность частных детективов независима от типа клиента и целей расследования. Каким образом, кто, но государство определило, что данный вид экономической деятельности имеет право жить.
Працювати детективом начебто і не заборонено, але досі немає закону, який би визначив, що їм можна робити, а що зась.
Дать какое-то процессуальное право, процессуальную нишу. Потому что мы можем, частные детективы могут многое сделать, но в суд с этим не придешь уже. Мы не можем представлять это как доказательство.
Вже 10 років законопроект блукає від сесії до сесії Верховної Ради. Востаннє його розглядали у червні, однак і тоді за документ віддали голоси всього 10 депутатів. Марія Сібо, Дмитро Пайс, Дмитро Гончаров, «Соціальний плюс».